Вітаю вас, мої любі дошкільнята, хлопчики та дівчатка. Знову до нас завітала чарівна пора року зима. Зима прийшла і свята з собою принесла. Діти, а я пропоную вам вивчити віршик. А про кого? Давайте відгадаємо загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай. Звуть святого? Так, Миколай. Миколай до нас прийде і подаруночки принесе. Спробуємо вивчити віршик. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Слухайте уважно. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А зараз давайте розкажемо віршик і дамо відповідь на запитання. Від хатинки до хатинки. Хто ходить? Ходить Миколай. А який кожушок? Кожушок чарівний. А яка борода? Срібна борода. А що він несе? Дарунки. А кому? Діточкам малим. І що дарує? І любов дарує кому? Українцям всім. Молодці! А зараз давайте разом повторювати віршик. Від хатинки до хатинки.
ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Молодці! Чудово! А давайте спробуємо ще раз. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Молодці! Чудово! Гадаю, віршик вам сподобався і ви його запам'ятали. Я впевнена, що святий Миколай принесе вам подарунки вашої мрії. А я кажу вам до побачення, до зустрічі!